На прийомі у педіатра восьмирічний Іван Кушнір із Кропивницького. Син хворіє більше тижня, говорить мама хлопчика.
Заново піднялася температура, тому заново перейшли до лікаря. Кашель дуже жахливий став, горло дуже червоне, важко збивається температура, дуже важко. Судоми, ножки тягнуло, боліли ножки.
На Кіровоградщині збільшився рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Порівняно з попереднім минулого тижня щоденний прийом дітей збільшився в середньому до 10 дітей, говорить лікарка-педіатр Наталія Мельниченко. Вважає це сезонним підвищенням захворюваності. Називає найпоширеніші симптоми – лихоманка та кашель.
Найперше – це підвищення температури тіла до високих таких цифр, градусів, і може бути і 38, і 39, це все ну, індивідуально до дітей. Скаржаться на біль у горлі, скаржуться на чхання, на насмарк, на утруднене носове дихання. От. Це все симптоми, які характерні для ГРВІ.
Говорить, частіше звертаються діти, які відвідують дитсадки та школи.
У дитини вчора піднялась температура, я питалася збити, але в мене самостійно не вийшло. І так як запису немає до врача, ми прийшли в живу чергу.
За тиждень в області рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції збільшився на 14%, сказала головна санітарна лікарка Надія Оперчук.
Звернулося 4216 мешканців області саме з приводу захворювання на ГРВІ. Із них 56,5% – це діти і підлітки віком до 17 років. У нас в області 43 випадки грипу, із них 2 випадки вірусу грипу Б, а 41 – це вірус грипу А. Що стосується епідситуації із COVID-19, то ми не відмічаємо підвищення кількості захворювання. За минулий тиждень зареєстровано 50 випадків, на попередньому тижні було 68, тобто мінус 13 випадків.
При симптомах застуди радить не займатися самолікуванням, а звертатися за медичною допомогою. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.